Поки на фронті триває боротьба, дипломатія шукає важелі тиску на Росію. В Україні та світі ухвалюють рішення, які можуть мати довгострокові наслідки від енергетики до санкцій. Почнемо з України. Уряд запускає новий етап перезавантаження енергетичного сектору. Вже з п'ятнадцятого грудня стартує відбір на кандидатів до наглядових рад одразу кількох стратегічно важливих компаній – від «Укренерго» і «Енергоатому» до оператора газотранспортної системи та «Центренерго». Формування нового складу планують завершити в січні. Окремо розпочався конкурс і на незалежних членів наглядової ради «Нафтогазу». Тим часом у Європі готують нові удари по російській економіці. Голова дипломатії Є С Кая Каллас повідомила, що міністри закордонних справ розглядають санкції проти тіньового флоту Росії. Йдеться щонайменше про сорок суден. За її словами, це частина ширшої стратегії, щоб позбавити Кремль ресурсів для війни. Паралельно в Є С продовжують працювати над фінансовою підтримкою України та механізмом репараційної позики. Каллас наголошує, будь-який мир має бути сталим, без умиротворення агресора. Ставте лайки та підписуйтесь на наші соцмережі. Данііл Дьомін для FACTUM INFO.